Добрий день, мої дорогі підписники, а також гості, які завітали на мій канал. Сьогодні я вирішила посадити цибулю, так як передають морози, сніг. Рішення було прийняте правильно, так як сьогодні я посі... посадила її зранку, а вже на другий день пішов сніг і був мороз. Ділянка в мене була підготовлена, і все це я показувала, як я її готувала, у відео, де садила часник. Я планувала вийти, покидати у готові вже дірки цибульку, закидати її і на цьому все. Але дірки прийшлось робити по-новому, так як листя їх присипало. А тоді так же само, як і часник, покидала. От так, кидаю. Сімка не прийшла, приходить тільки з утра сусідська киця Сіма. Прийшла, поїла й пішла. А тоді ще вирішила, я планувала, що зроблю рядочок моркви, а тоді вирішила посадити там цибульку та і все. Ну, оце я знову так само роблю дірки, щоб укинути туди цибульку. Як бачите, земля ще м'яка, ну, ще нормально. То я думала, набрала землю, щоб присипати другою, ну ні. Присипала цією землею, що нагортали, ну, рядки робили і горбочок рядом, той землею я присипала. Удавила, уплотнила і все нормально. От так присипала, ногою наступила і бачите, які получаються рівчачки отам. Дощик ітиме, як весною, та й сніг сипатиме, і там буде завжди влажніше. Ось, зробила я два з половиною рядочки і все, вправилися. А це овес. Овес росте, скоро вже почне викидати свої китиці. Ну, напевне, скоро буде зима. А як оказалось, на другий день уже й сніг пішов.